двадцять першого вересня в Україні відзначається День працівників лісового господарства. Ліс – це справжній живий скарб нашої землі. Зайве нагадувати значення, яке відіграє лісове господарство для економіки держави, як і чинник величезного позитивного природнього і екологічного впливу на навколишнє середовище. Ліс – це душа всієї планети. Його раціональне і розумне використання дарує людям тепло і затишок, а безконтрольна вирубка лісу несе в собі значні проблеми, які можуть торкнутися практично всіх. В своїх архівах я знайшов документальний фільм про Балаклійське лісне господарство, про те, як там працювали люди до війни. І сьогодні я вам пропоную подивитися фрагменти з того часу.
Ліс – це сенс нашого життя. Дуже багато років потрібно, щоб його зберегти, виростити та передати майбутнім поколінням. Багато потрібно зробити для того, щоб виростити його з насінини до здорового дерева, зберегти його від пожежі, від хвороб, від шкідників, від чорноробів. На сьогоднішній день на нашому підприємстві працює сто п'ятдесят робітників. Діяльність нашого підприємства спрямована на відтворення лісів, охорону, захист та покращення структури і якісного стану лісового фонду. Лісогосподарські заходи постійно проводяться на самому високому рівні. Приділяється велика увага створенню лісових культур, їхньому доповненню, постійно ведеться робота на покращення санітарного стану насаджень, особливо в насадженнях, пошкоджених хворобами та шкідниками.
Люди, які професійно стоять на сторожі гармонії і порядку в лісовому господарстві, давно і справедливо заслуговують глибокої поваги і високого авторитету. Я вважаю, що після закінчення війни все стане на свої місця, і наші головні легені країни будуть дихати на повну потужність. Зі святом вас, всі працівники лісового господарства!
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви. Це усе моя земля, незрівняна барвінкова.
Щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти. Тут працюють залюбки, знають Божі заповіти. Мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни, і героям у серцях стеляться вінки пошани. Край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.